Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Президент Польщі Кароль Навроцький заявив про брак вдячності України. За його словами, Польща продовжує підтримувати Київ у війні з Росією. Але це не означає, що Варшава відмовляється від власних національних інтересів. Навроцький нагадав, між двома країнами досі залишаються проблеми, які не вирішуються роками, зокрема питання ексгумації на Волині. І саме на цьому тлі, каже він, поляки не відчувають вдячності з боку України. Президент підкреслив, що його ставлення до Росії добре відоме. Він не довіряє Кремлю і навіть входить до списку осіб, яких у РФ вважають небажаними. Водночас Навроцький нагадав, що з 2022 року Польща надала Україні допомоги на 15 мільярдів євро. Ще 5 мільярдів надало польське суспільство. Польща, за його словами, стала головним гуманітарним хабом для України у Підкарпатському воєводстві в районі Жешова. І попри тверду антиросійську позицію, Навроцький наголосив, підтримка України не означає, що Польща відмовиться від захисту власних національних інтересів навіть у діалозі з Києвом.
Якщо ви мене запитуєте, чи мені байдужими є деякі дії президента Зеленського чи України щодо Польщі, брак вдячності до польського народу та польського суспільства, про що сигналізується вже багато років, невирішені польсько-українські питання щодо ексгумацій на Волині чи певна криза із сільськогосподарською продукцією, яка заливала Польщу, то я мушу сказати, що вони не є мені байдужими.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Володимир Путін звертався до нього по допомогу у врегулюванні війни в Україні. За словами американського президента, це сталося 2 тижні тому під час телефонної розмови. Трамп розповів, що Путін начебто поскаржився, мовляв, намагається завершити війну вже 10 років, але безуспішно. Виступаючи на бізнес-форумі у Майамі, Трамп також різко розкритикував Організацію Об'єднаних Націй, звинувативши її у повній бездіяльності щодо російсько-української війни та інших світових конфліктів. І додав, саме він після повернення до Білого дому у січні 2025 року зупинив ці конфлікти, на які ООН роками не могла вплинути.
President Putin, I spoke to him 2 weeks ago, and he said, number one, he said, we've been trying to settle that war for 10 years.
Я говорив із Путіним 2 тижні тому, і він сказав: ми вже 10 років намагаємось закінчити ту війну, але нам це так і не вдалося.
We were unable to do it.
Тепер тобі належить це залагодити.
You got to settle.
Я впорався з деякими з цих справ за годину.
I got some of these things settled in an hour.
Організація Об'єднаних Націй взагалі не допомогла.
No help from the United Nations at all.
Єдине, що я від них отримав, це порожній телесуфлер.
The only thing I got from them was a blank teleprompter. Remember I went up there?
Пам'ятаєте, я там був?
Російський диктатор Володимир Путін звинуватив Дональда Трампа у власній програмі модернізації ядерної зброї. Втім, за даними Інституту вивчення війни, баланс сил між Росією та США не змінився. Про це йдеться у новому звіті інституту, опублікованому 5 листопада. 4 листопада російський диктатор нагородив розробників нової крилатої ракети «Буревісник» і підводного безпілотника «Посейдон», вихваляючи їхні нібито унікальні можливості.
А вже наступного дня Путін зібрав засідання Ради безпеки Росії. На ньому міністр оборони Андрій Білоусов, начальник Генштабу Валерій Герасимов, керівники розвідки ФСБ і Радбезу. Вони обговорювали заяву Трампа від 29 жовтня про наміри США відновити випробовування ядерної зброї. Білоусов запропонував у відповідь розпочати підготовку до нових випробовувань вже у Росії. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, у Кремлі слова Трампа трактують як підтвердження американських планів повернутися до випробовувань ядерних боєголовок. Втім, сам Трамп не уточнював, про що саме йдеться – про боєголовки чи системи їхнього запуску. Міністр енергетики США Кріс Райт пояснив, ймовірно, президент мав на увазі саме ракетні системи. Попри гучні заяви Москви, експерти наголошують, нові російські розробки не змінюють балансу ядерних сил між США та Росією.
Росія порушила новий договір про скорочення стратегічних озброєнь New START і, ймовірно, у 2019 році відновила випробування ядерної зброї малої потужності, порушуючи договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Найновіші розробки Росії у сфері озброєнь фундаментально не змінюють ядерний баланс між США та Росією, навіть якщо технічні деталі, якими хвалиться Путін, відповідають дійсності, зазначає Центр стратегічних і міжнародних досліджень.
Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте висміяв ядерні погрози Володимира Путіна. Він заявив, що заяви російського диктатора вже давно не заслуговують на увагу. Під час спільної прес-конференції з президентом Румунії Рютте запитали, як він реагує на засідання, яке Путін скликав після оголошення США про можливі ядерні випробовування і чи буде відповідь Альянсу.
I stopped long ago to react to every meeting President Putin is organizing.
Я вже давно не реагую на засідання, які організовує Путін.
He is well paid as president of Russia, so I guess he has to meet sometimes with his people.
Він отримує зарплату як президент Росії, тому і організовує засідання.
НАТО обігнало Росію у виробництві боєприпасів. Раніше Москва випереджала союзників Альянсу, але тепер ситуація змінилася. НАТО наростило темпи і вийшло уперед. Про це повідомив генсек Альянсу Марк Рютте. Він наголосив, що світ стикається з довгостроковою загрозою через непровоковану війну Росії проти України. Навіть після її завершення Росія залишатиметься небезпечним гравцем в Європі та світі, а підтримку їй надають Китай, Північна Корея, Іран та інші держави. Рютте підкреслив, ці країни готуються до тривалої конфронтації та намагаються підірвати глобальні правила. Країни НАТО вже мають сучасні системи, що забезпечують перевагу, але потрібні ще більші обсяги виробництва і швидкі постачання боєприпасів.
По-перше, кількісно, у нас уже є сучасні системи, найкращі з найкращих. Вони дають нам перевагу, і ми будемо її зберігати. Нам потрібно більше таких систем, і потрібно це швидко.
А значить, треба нарощувати виробництво і скорочувати терміни поставок. Ми вже переламуємо ситуацію з боєприпасами. До недавнього часу Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі союзники НАТО разом. Але тепер уже ні. У країнах Альянсу зараз відкривають десятки нових виробничих ліній і розширюють існуючі. Ми виробляємо більше, ніж будь-коли за останні десятиліття. Потрібно використати цей прогрес і в інших сферах, від передової протиповітряної оборони до недорогих засобів для перехоплення дронів.
Європейський Союз готується суттєво посилити візові правила для громадян Росії. За інформацією видання «Політико», Брюссель планує фактично припинити видачу багаторазових шенгенських віз. У більшості випадків їх просто не даватимуть. Про це повідомляють європейські джерела, які знайомі з підготовкою нових правил. У більшості випадків росіяни отримуватимуть лише одноразові шенгенські візи, а багаторазові залишаться лише за гуманітарними міркуваннями або для тих, хто має подвійне громадянство ЄС. Журналісти нагадують, наприкінці 2022 року Європейський Союз призупинив угоду про спрощення візового режиму з Москвою після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Деякі країни, зокрема Балтійські держави, пішли ще далі, заборонили або сурово обмежили в'їзд росіянам. Водночас видача віз залишається у компетенції окремих держав-членів, тому Єврокомісія не може повністю заборонити в'їзд, але може значно ускладнити цю процедуру. У 2024 році громадянам Росії видали понад півмільйона шенгенських віз, більше ніж у 2023-му, але значно менше, ніж до початку повномасштабної війни. У 2019 році віз було понад 4 мільйони. При цьому Угорщина, Франція, Іспанія та Італія досі видають туристичні візи досить ліберально. Нові правила, які є частиною пакета заходів для скорочення потоку росіян до ЄС, очікується, ухвалять уже цього тижня. Польща постачатиме Словаччині американський газ на заміну російському. Про це під час спільної прес-конференції у Братиславі заявили президенти Словаччини та Польщі. Президент Словаччини зазначив, що Братислава перебуває під тиском, аби якнайшвидше відмовитися від російського газу. Він обговорював це питання не лише з Навроцьким, а й з президентом США Дональдом Трампом. За його словами, технічно питання дуже складне і в короткостроковій перспективі повністю замінити постачання неможливо.
Тому я дуже радий прийняти пропозицію президента Польщі та дії польського уряду, які дозволять забезпечити альтернативні постачання газу до Словаччини через інтерконектор наших систем. Звісно, якщо цей газ буде доступний за хорошою ціною та розумними транзитними тарифами, це можливість диверсифікувати наше енергопостачання та використовувати інфраструктуру, в яку ми інвестували разом з Польщею.
Президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, що країна незабаром стане центром постачання скрапленого газу зі США для сусідніх держав.
У Польщі вже працює термінал, а будівництво плавучого терміналу в Балтійському морі планують завершити найближчим часом. Це допоможе країнам Центральної та Східної Європи відійти від залежності російського газу. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.